Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну я ж сьогодні в бібліотеці, і більше того, я вам скажу, що це найбільша бібліотека області, це універсальна наукова бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка. І ви знаєте, ось до війни вона в рік обслуговувала тридцять п'ять тисяч осіб. Тому я можу з певненістю сказати, що це не просто мека для усіх книголюбів і книголаверів. Це дуже-дуже особливе місце для мене, тому що за освітою моя мама, вона бібліотекар-бібліограф. І колись дуже давно саме ось тут працювала. А, і я от сюди, саме ось в цей хол величезний, я прийшла на своє, власне, перше новорічне свято в житті. А, я, на жаль, не знайшла фотографію з того дійства, але за свідченнями очевидців я так натхненно розповідала віршик а, на святі, вчепившись в бороду Діду Морозу, що ледь її не відірвала. Ну, я, звісно, цього не пам'ятаю, але що точно не забувається, це цей, а, знаєте, такий особливий запах бібліотеки, запах книжок, і його ні з чим не можна сплутати. Ну і, власне, що головне, запах книжок, книжок, які і нині читають. Ця бібліотека, вона фактично працювала увесь час під протягом від початку повномасштабного вторгнення і, власне, приймала перших відвідувачів в перші дні війни, і ми тут провели цілий день, власне, як змінилося життя бібліотек, що нині читають українці, на які питання приходять шукати відповіді сюди, пропоную подивитися.
Книжки – це відпочинок, трошечки відволікає від турбот і дає відповіді на запитання, яке ставить перед нами життя.
Тетяна Хатамова – переселенка з Херсонщини, і книжки в її житті були завжди, але переважно не українські.
Я за фахом вчитель російської мови та літератури. За тридцять років я викладала, може, роки три українську літературу.
А українська мова була виключно у робочому шкільному спілкуванні жінки, та все змінила повномасштабна війна.
Перед тим, як приїхати сюди в Черкаси, один будинок темний, тут взагалі людей нікого немає. Роз'їхалася куди, розкидала нас по всьому білому світу.
Її рідне селище Новософіївка нині під контролем російських окупантів. І двері рідної школи для українських патріотів першого вересня не відкрилися. Але попри все, Тетяна не лише повністю перейшла на державну мову, жінка вперше відкрила для себе сучасну українську літературу.
Прочитала книжку Назви мене Мері, українського детектива Кокотюхи, там про дівчат з Донбасу. Ситуація наша ось сьогодення, мого віку письменник, дуже цікаво. Да, я за два дні чи за три прочитала книжку.
Після приїзду до Черкас Тетяна записалася до Черкаської універсальної наукової бібліотеки вже на п'ятий день разом з донькою. І крім улюблених детективів, взялася ще й вивчати історію України.
Мені цікаво саме, коли виникла Україна, які племена проживали на території Київської Русі. Мені цікаво, звідки пішла назва нашого обласного центру Херсон.
Від початку повномасштабного вторгнення чимало українців не тільки пішли шукати відповіді на свої питання саме до бібліотек, але й стали читати більше. Адже переконані, що у книги велика місія, особливо під час війни.
Зараз хочеться знати мову і історичні твори читати. Я от, наприклад, зараз беру книгу, читаю вголос і таким чином розумію, що це один єдиний шлях збільшити свій словниковий запас.
Вирішила перечитати усі твори мого земляка Нечуя Левицького, бо я стеблівчанка. Тепер я хочу знати якомога більше про письменників нашої України прекрасної.
Сьогодні, після відбію тривоги, я вирішила все ж таки поїхати в обласну бібліотеку і записатися. Читати новини постійно неможливо.
Знаєте, я вже більше двадцяти років відвідую цю, саме цю бібліотеку. З початком повномасштабної війни змінилися смаки. Більше історичної літератури почали читати. От я, наприклад, нещодавно прочитала Юрія Горліса-Горського «Холодний Яр». У мене, ну, там дивовижно описані події сто років тому, і вони дуже схожі до тих подій, які відбуваються зараз. Потрібно, ну, перечитувати таку літературу час від часу і робити висновки.
Ті, хто хочуть знати, це основна категорія читачів нині, кажуть бібліотекарі.
Десь в якійсь бесіді аргументовано відповісти, та навіть пропагандистам з телевізора не просто сказати «ти брешеш», а в собі і йому сказати «ні, було за подіями, датами, особами, було отак, а не отак». Це одна категорія – ті, що хочуть знати. І ті, що хочуть відволіктися, дати своїй душі, своїй голові спокою.
З появою в бібліотеці дитячого фонду сюди почали ходити родинами. І саме сімейні абонементи найпопулярніші під час війни.
В чому заключається оця родзиночка цього? Записується один із дорослих членів родини, а під нього підтягується паровозиком, підтягується вся малеча, можуть дідусі, бабусі. Записано за кошти одного, а такий формуляр налічує і п'ять, і шість осіб. Батьки приходять і кажуть, ми приходимо до вас як до сімейного терапевта.
От так і є. І вони бігають сюди через два-три дні. Тут набрали кіпу, я впевнена, кажу, та чи ви їх тільки перегортали? Та ні, ми їх і вночі читаємо. А як же зараз? А зараз світла вже немає, все одно читають ліхтариком.
Так за п'ятнадцять гривень на рік може читати уся родина і брати більше, ніж п'ять книжок за раз.
Українці читали, читають, ми живемо і працюємо всупереч, попри відключення електроенергії, зважаючи на повітряні тривоги і всупереч очікуванням росіян, які хочуть нас бити, а разом з тим роблять нас іще сильнішими.
А читати про Україну і українською – це просто питання звички, Тетяна переконалася на своєму досвіді. І зараз не уявляє, як можливо інакше. Ну і, власне, ми у найбільшій бібліотеці Черкаської області і разом з директоркою цієї бібліотеки, пані Людмилою Дядик. Вам доброго ранку.
Вітаю.
Ви знаєте, з того матеріалу, що ось ми тільки що показали нашим глядачам, все ж таки українці читаюча нація.
Звісно, так. Українці читали, читали і будуть читати. І це ми сьогодні бачимо в період війни по наших славних воїнах, захисниках, які вони чудові, освічені, ні в яке порівняння із окупантами не йдуть. І
Тому ми просто не можемо не читати, правда?
так, книга має бути в необхідному переліку тих засобів існування і розвитку обов'язково.
І от, власне, ту книгу, яку ви тримаєте, я знаю, що в перші дні повномасштабного вторгнення саме за нею, саме Грушевський знадобився нашим читачам. Що це за історія неймовірна?
Так, нас дуже порадувала молода пара, коли ми в перші дні в цілях безпеки були зачинені, бібліотекарі перебували на простої. Прийшла молода пара, щоб взяти історію України Руси Михайла Грушевського. Це багатотомне видання, одинадцять томів, основна праця його життя. То вони нас
Тобто вона їм конче знадобилася.
конче знадобилася, вони отримали перші томи.
Тобто, фактично, це той час, коли бібліотека була зачинена, але ви не відмовили, і, власне, от саме така історична література, вона користується зараз найбільшою популярністю, правда?
Да, ніхто... Так, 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 звісно. За останніми читацькими запитами історична література на першому місці. І тут я з власного досвіду хотіла б порадити, якщо важко молоді дається наукові дослідження чи праці, вивчайте історію України за художніми творами. Я в свій час прочитала, наприклад, нашого земляка Нечуя Левицького, гетьман Іван Виговський та князь Єремія Вишневецький. Я досі, в мене перед очима ці яскраві кадри нашої української історії. Не можна відірватися.
Тобто, за, за, саме за художніми творами можна її вивчати, занурюватися.
Да, можна вивчати, да. Іван Багряний, Сад Гетсиманський,
І все у вас є, все ви підберете.
є Василь Шкляр, да, по, про холодноярців.
<laughs> Тобто можна приходити, да, ви зрозуміли.
Угу.
І е, от ви кажете, що люди йшли в перші тижні. Е, взагалі, от за час повномасштабного вторгнення, яка статистика ведеться, скільки людей записалося?
Так, звичайно, щорічно ми обслуговуємо близько тридцяти п'яти тисяч користувачів, тому що ми найбільша бібліотека в нашому регіоні.
За останній час перереєструвалося багато читачів і записалося також десь близько чотирьох тисяч нових користувачів.
А переселенці є, приходять?
Так, звісно, більше тисячі переселенців також записалися.
А звідки були? От згадайте ті перші тижні повномасштабного вторгнення. Звідки книголюби?
Так, в перші тижні був Ірпінь, Харків, Чернігів, Київ. І зараз уже вони не, не приходять до бібліотеки, напевно, вже поїхали додому. І зараз зі східних регіонів, з Херсонщини також записуються читачі.
Фактично ви тут зібрали зараз в Черкаськ, вашій Черкаській обласній бібліотеці всю Україну. І за цей період е, повномасштабного вторгнення ви виконуєте не тільки просвітницьку функцію, фактично бібліотека стала пунктами незламності, об'єдналися в свій бібліотечний рух.
Так, можна відслідковувати.
Е, у вас, я знаю, що тільки на вихідних безліч якихось гуртків, курсів. Що це за гуртки?
Так, обласна наукова бібліотека спільно з відділенням Української бібліотечної асоціації започаткували бібліотечний рух Черкащини, бібліотека «Опора і підтримка громади». Бібліотеки стали центрами збору гуманітарної допомоги, доставки медикаментів до лікарні, збору коштів і малюнків, і книг для військових. Також психологічні тренінги проводяться, антистресові заняття і правову допомогу можна отримати в бібліотеках.
Нам пощастило побувати на а, такому, знаєте, курсі української мови, і я хочу сказати, що там навіть не навчають, там просто закохують. Там була неймовірна а, мовна експертка, назву її так, пані Людмила Ющенко, і от вона всіх бажаючих вона просто закохувала, і ми теж отримали неабияку насолоду. І я знаю, що до Черкас, власне, приїхала ще і Луганська бібліотека, це вже її друга втеча від війни, і окрім проєктів, які ви плануєте на дві тисячі двадцять третій рік, ви вже почали обмінюватися книжками, вже їм почали давати книжки, якщо не помиляюся, да?
Так, так, бібліотека, обласна універсальна Луганська бібліотека вже вісім років в Старобільську перебувала, і останнім часом їй вдруге довелося вибиратися зі Старобільська різними шляхами.
Тут. Угу.
Зараз вони зареєстровані в Черкасах. Це молодий, чудовий, креативний колектив, яким ми допомагаємо чим можемо. Нещодавно передали з обмінного фонду деяку частину літератури для їхніх користувачів, бо в цьому є потреба.
Щоб вони продовжували існувати. У нас дуже мало, да, у нас дуже мало часу. Я просто ще дуже коротко скажу, що тут є дуже класний проєкт, який е, передбачає сканування історичних видань. Їх зараз не видають на руки, в принципі не видають. Але для того, щоб вони були доступні в широкому загалу, щоб ось я могла, наприклад, почитати Кобзар ще з минулого, позаминулого століття, який був виданий за життя Тараса Шевченка, вони це, ви тут це скануєте. Ще дуже коротко, ще готові приймати книголюбів, книголаверів в своїй бібліотеці?
Звісно, звісно, всіх приймаємо і дуже раді тим, хто любить книгу.
Супер!
Запрошуємо.
А, Ви знаєте, і ще скажу, що за п'ятнадцять гривень тут можна отримати доступ буквально до десятків тисяч книг, е, тому записуйтесь до бібліотеки і продовжуйте її читати. Я думаю, що це ще один фронт боротьби українців. Колеги, менше ніж за години знову буду з вами на зв'язку, і по- ми побуваємо у містечку для переселенців, але переселенців тварин. Я вам покажу, познайомлю з ігуаною Че Геварою, яка прибула до Харкова, прибула, перепрошую, з Харкова до Черкас в перші дні повномасштабного вторгнення, буквально попутками. І нині мешкає в цьому е, містечку для переселенців тварин в Черкасах. Колеги.
Тепер ми знаємо, де виросла у Черкасах Олена Квітка в бібліотеці. У прекрасній, знаємо, що Нечуй Левицький виявляється з Черкас. От, і дійсно дуже класна художня література по вивченню історії там. Пишіть, будь ласка, читайте, будь ласка, та це реально крута історія.
А ще, знаєш, я так послухала Олену, і якийсь такий флешбек в дитинство відбувся.
От на одному диханні читається про гетьманів.
От саме запах бібліотеки, справді, коли ти його відчуваєш, ти приходиш за книжками. На жаль, от наша бібліотека, я зараз згадала, в моєму рідному місті зруйнована, тому що туди в- влучив снаряд, і вона повністю вщент вигоріла. Я розумію, що тепер це все доведеться відновлювати, але все одно оті спогади з дитинства, знаєш, коли ти приходив і там брав томи, наприклад, Артура Конан Дойля, все про Шерлока Холмса перечитував, це класні спогади. Я думаю, в майбутньому ми все точно відновимо. Оленку відпускаємо, за мить до вас повернемося з ще однією історією незламної людини, яка попри війну працювала, працює і робить свою роботу для нас усіх.
Спасибі.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.